Весна на порозі. Зайшла в ожинник. У нас ожина, який сорт не знаю. Ось отак ще бруньки відкриваються. Холодно ще. Але мене турбують оці коричневі молоденькі пагінці. Бачите, які? Це від морозу, це, це хвороба. Чи це треба добриво, тому що ось так вона виглядає ожина. Ну і ще з другої сторони ось так покажу. Ось такий ожинник. Що тут треба? Порадьте. Бачите, кущики вроді би почистили. Тут більше на сонечку якось розпустила. Ще це різні сорти ще. Ось. Порадьте, люди добрі. Чи треба добрива,